Працівник, який є військовозобов'язаним, надає на підприємство одночасно роздруківку військово-облікового документа з резерв та паперовий військовий квиток. За яким військово-обліковим документом вести військовий облік та чи можна за обома? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео на сторінці. Якщо у військовозобов'язаного є і паперовий військовий квиток, і військово-обліковий документ з «Резерв+», пріоритетним вважається документ з «Резерв+», адже він за постановою 559 замінює паперовий. І у такому випадку правильно вести військовий облік саме на підставі військово-облікового документа з «Резерв+». На практиці ТЦК іноді наполягає на комбінуванні даних із двох документів з «Резерв плюс» та військового квитка, щоб заповнити всі графи списку. Це не суперечить вимогам, якщо документи не містять розбіжностей. У випадку використання обох документів необхідно підкладати копії обох до справи з військового обліку та зазначати їх реквізити у графі 9 списку за додатком 5. Колеги, діліться у коментарях власним досвідом заповнення списків, якщо є два військово-облікових документа.